Обухівці погрожують правоохоронцям новою Врадіївкою. Сьогодні біля приміщення місцевої поліції люди влаштували акцію протесту. Вимагали справедливого розслідування вбивства тридцятисемирічної Людмили Охрим, що сталося на Великдень. До справи можуть бути причетні поліцейські Обухівського райвідділку. Вони після відпочинку в ресторані зголосилися підвести жінку додому і вранці доправили її вже мертвою до лікарні. Земляки загиблої підозрюють, місцеві правоохоронці та судмедексперти намагалися прикрити злочинців. За результатами першого розтину у загиблої просто стався серцевий напад. І тільки при повторному огляді тіла, на якому наполіг чоловік Людмили, медики вже побачили синці. Нині справу веде прокуратура. Усі експертизи призначені заново.
Перша медекспертиза була, що вони сказали, що в неї синяків нічого немає, взагалі тільки померла на серце, коли була друга медекспертиза, я бачив всі синяки і все. І я просив їх, щоб я сфотографував ті синяки на камеру. Вони мені заборонили і обшукали мене, коли я заходив в морг. Хоча я цього, я цього тоді не знав, вони не мали права мені цього зробити. Я мав право фотографувати.
Судмедексперт вищого рівня скаже, в чому, які недоліки допустив перший, і ми вже на, на основанні цього висновку будемо робити певні виводи про його відповідальність.